До 8 години двері до зали, де голосуватимуть виборці, зачинені. За ними йде засідання дільничної комісії. Серед тих, хто чекав відкриття, тільки охорона. Дільниця у 19-й школі розпочала свою роботу рівно о 8-й, але бажаючих проголосувати ще немає, тож ми будемо першими.
По списку у нас 1529 голосуючих. Дільниця готова до виборів, приймати виборців. Бюлетні отримані, урни стоять, кабінки є, все матеріально-технічне забезпечення також в доброму стані.
На цій дільниці передбачили і кабінку для візочників. Вона трохи ширша за стандартні, її розташовують окрай. Перші охочі проголосувати підходять за 15 хвилин після відкриття дільниці.
Я хочу, щоб до людей ставились хорошо, щоб трошки додали людям зарплату, пенсію, щоб люди теж були всі добросовісні, щоб усе в нашій країні було хорошо, мирно.
Щоб було лучше трошки. Щоб пенсию немного добавили еще.
В Сумах було дуже гарно. Ну, щоб дороги були, щоб було все. Ну, процвітала наша Україна.
Та багато змін хочеться. Ну, будемо надіятися, що буде все на краще піде.
За першу годину після відкриття на дільниці проголосувало 15 осіб. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.